Вітаю, товариство! З вами знову громадська організація «Харківський редут Спартан» і я, Пилипенко Сергій Григорович. Шановне товариство, ми продовжуємо тему бюджет Харкова на 26 рік. І от дивіться, я трошки відійду, преамбула такова. В 24-му році ми перше звернулись до керівництва ОТГ Харкова з проханням надати одноразову, одноразову, громада, фінансову допомогу хлопцям і дівчатам, які, на жаль, внаслідок війни стали інвалідами. Для того, щоб підтримати їх у цей період, коли вони звільняються. І от, ну, ми знаємо, да, густо часто, що частина не доплатила, інвалідські не отримали, можливо, вдома грошей нема. І така скрутна ситуація, щоб людина не впала в відчай, підтримати її фінансово. Бо, на жаль, у нас є випадок, коли в 24-му році один хлопець без двох ніг інвалід, якому не надали допомогу, ну, не надали, не підтримали ніяк. Ну, не з нашої громади, з під Мерету. І, будучи без двох ніг, від нього і відказалась і родина, дружина, ну, людина пішла в петлю. От такі випадки, щоб не було, не дай Боже, більше. Ми звернулись, дайте ОТГ Харкова таку підтримку, одноразово, скільки можете, 15 тисяч, 20, скільки дайте. І наводили приклади. А ви, харків'яни, ви ж тут всі рядом, ви ж спілкуєтесь з багатьма людьми, у вас же ж є родичі і в, ну, ближайшому Харкові, да, я маю на увазі там Вільхівку, привіт Вільхівській громаді, Пісочинську громаду, Валківську громаду. Зараз у нас, я ще раз підкреслюю, у нас окремі територіальні громади. Кожна громада має свій бюджет і його розподіляє. І от візьміть зараз навіть Вільхівську, я точно знаю, там допомагають, одноразову допомогу дають в таких випадках по пораненню. 8,5 тисяч, по-моєму. Ну, у них невеличка громада, тому скільки можуть, да? Але вже підтримка. Валківська дає громада, Пісочинська дає, Південна, да, Южний теж дає. Київ виділяє кошти, Вінниця виділяє, Хмельницький, всі кошти виділяють підтримку наших ветеранів, інвалідів, на жаль. В першу чергу, той, хто отримав таку травму, поранення, інвалідність. А ми завжди чуємо від ОТГ Харкова, Терехова, нема грошей. Ми зустрілись в 24-му році, нам обіцяли на 25-й прийняти таку програму і підтримати. Нема. В 25-му році зустрілися з заступником мера, зустрілися з керівником департаменту по ветеранській політиці паном Стеріном Нікітой, як він просто до нього так і звертатися, Нікіта саме, там чи Нікіта, я не знаю вже як по батькові. І він нам особисто обіцяв у 25-му році розглянути це питання і прийняти, вийти з бюджетним запитом до Харківської міської ради. Але цього бюджетного запиту немає від цього департамента, нікчемного департаменту, який треба скорочувати повністю. Блін. Що така програма буде.
На жаль, громада, харків'яни, ми з вами чомусь не виділяємо і не допомагаємо ветеранам-інвалідам, коли вони особливо звільнені і самі такі уязливі є в такий момент такий. Не допомагаємо. Харківська міська рада сказала, що нема грошей на них. Нехай як хочуть, там і так живуть. Все, до побачення. Але ми вивчаємо бюджет Харкова. Оця програма по ветеранській політиці. Вона була розрахована до 22-го року, а департамент Харківської міської ради по ветеранській політиці за рік зробив дуже важливу роботу. Вони взяли і продовжили цю програму. А ви в програмі нічого не знайдете, там таке декларування. Програму. Змінили тільки дату. І на департамент ми виділили 14 мільйонів на 26 рік, щоб їх утримувати. Отлично. Багате місто Харків, да. Так от, продовжуючи, чому ж ми не можемо допомогти ветеранам, інвалідам, які звільнюються, і в цей період, якраз коли їх звільнили? Але ми вияснили, що на дуже важливо відловлювати собак бездомних. Да, треба, я не спорю, якщо вони є, треба. Але слухайте, товариство, ми на відловлення собак, де та програма є вона? Вот ця програма, бюджетний паспорт, вот він. Ми на відловлювання собак виділяємо, от вторая сторінка. Зараз. Ну, слухайте, якщо комусь треба, я надам. Ну, от вона є, друга сторіночка, ми звідси беремо. Ми на відловлення собак бездомних виділяємо 12 мільйонів 700 тисяч. Ви згодні на це виділити такі гроші, щоб відловлювати собак? У мене тут, знаєте, таке сразу питання, на вертольотах, напевно, будемо відловлювати. І на утримання отого центру, я теж кажу, що треба, да, але на утримання центру 40 мільйонів майже. І того на утримання собаки центру у нас 50, скільки, считайте, да? Майже 13 і 40, да? 53 мільйона майже. Так що у нас важливіше, громада? Харків'яни, що для нас важливіше? Люди чи собаки? Я не проти тварин, пойміть, і наша організація так само говорить, що да, треба. Але слухайте, ну 100 тисяч, ну 200 може треба там на той відлов. Але може тут щось почекати, а дати ветеранам, інвалідам, які відстояли Харків і Україну і досі, досі, досі ще відстоюють. Хто ми? Ми люди? Чи хто ми такі, харків'яни? Де наша підтримка? Не на словах, а на ділі. Ми будемо ще раз знову звертатися з цим питанням. Як це так? Про ветеранів ми забули, да, неважливо. І знов чуємо, що грошей нема. Харків'яни, ми повинні контролювати, куди і що, і скільки витрачає наші гроші Харківська міська рада. Я кажу, з 20 мільярдів, 11 мільярдів – це наші з вами податки. І ми маємо право знати, куди вони їх витрачають. Завжди ми з вами. Всім мира і добра. Громадська організація «Харківський редут Спартан». Всім мира і добра.